З'явилася реакція від нашого голови ем зе ес Андрія Сибіги. Він написав пост у Твіттері, так, і назвав цю ніч, яка була в Києві, абсолютно жахливою, безсонною, однією із найгірших. А сотні дронів і балістичних ракет Росії полетіли на Київ одразу після того, як Путін поговорив із Трампом. Як пише Сибіга, він зробив це навмисно саме так, значить, саме після цієї розмови. Нагадує наш міністр ем зе ес, що Путін чітко демонструє повну зневагу до США і всіх, хто закликав до припинення війни. Москву необхідно без зволікань піддати найжорсткішим санкціям. Припиніть чекати на мир. Дійте, щоб досягти миру. Мир через силу. Ось такий пост написав Андрій Сибіга, і дійсно маємо якраз таки, власне, цю атаку по Києву жахливу після того, коли відбулася, зокрема, і розмова Путіна і Трампа. І буквально після цієї розмови ці понад півсотні, нагадаю, ракет і шахедів полетіли, зокрема, на нашу столицю. От Андрій Сибіга на цьому наголошує, каже, що це сталося рівно після того, як Путін поговорив з президентом Трампом. І він це зробив навмисно. Досить чекати. Путін дуже чітко продемонстрував повну зневагу до Сполучених Штатів і до всіх тих, хто закликав до припинення війни. Москву необхідно без зволікань піддати найжорсткішим санкціям. І от закликає наш міністр ем зе ес зупинитися чекати на мир, а почати діяти для того, аби цей мир наблизити. Тому що мир має бути через силу, підсумовує Андрій Сибіга. От дійсно так воно і є, і я нагадаю, що справді вчора буквально надвечір у так Трамп порозмовляв із Путіним, і з'являлося вже декілька різних реакцій і коментарів стосовно того, як відбулася ця розмова. Зокрема, є і від самого Трампа коментарі, і також є коментарі із Кремля. Що сказали у Кремлі про цю розмову Путіна і Трампа? Заявили, що, власне, президенти обговорили ситуацію на Близькому Сході і, звісно, що зачепили вторгнення Росії в Україну. І, як нагадав, каже, як, як, наприклад, заявив саме, власне, помічник Путіна Юрій Ушаков, що ця розмова тривала майже годину. І Путін навіть привітав Трампа з прийдешнім Днем Незалежності США, якраз який такий сьогодні є, і зазначив, що Росія відіграла не останню роль у становленні американської державності. І каже, що, звісно, обговорювали українську проблематику. Це цитата, нагадаю, і Трамп знову порушив питання про якнайшвидше припинення військових дій. Путін зазначив, що ми продовжуємо шукати політичне переговорне вирішення конфлікту. Тут також важливо сказати, що Путін сказав, що він нібито готовий продовжувати переговори з Україною і наголосив на виконанні гуманітарних угод, які були досягнуті у Стамбулі.
І от зацитую, що сказав помічник російського президента, що начебто вони продовжують шукати досі оце от рішення для того, аби продовжити говорити про припинення війни, і проінформував про хід реалізації, власне, отих домовленостей гуманітарного характеру. Очевидно, йдеться про обмін полонених, які відбулися так за останні, за останній місяць. Але що цікаво, що при цьому очільник Кремля заявив, що Росія буде домагатися поставленої мети С В О викорінення першопричин. Від цих цілей, як каже Ушаков, Росія не відступиться. От тут насправді можна і коротко підсумувати позицію росіян стосовно переговорного процесу і того, що вони думають взагалі про припинення військових дій чи про режим припинення так, власне, вогню. А ми побачили це цієї ночі у Києві і, в принципі, дуже прямо у Кремлі вчора надвечір заявили про те, що не збираються відмовлятися від своєї мети і від своїх цілей, а Росія не відступиться. Нагадаю про цілі. Ми сьогодні можемо бачити їх у столиці нашої країни. Нагадаю, понад п'ятсот п'ятдесят дронів, понад близько двохсот, які летіли саме на столицю нашої країни. Близько так п'ятнадцяти ракет «Іскандерів», також два кінжали летіли, летіли на столицю України. Зараз наша, наш Київ перебуває у вогні. От бачимо, власне, карту повітряних це цілей, як вони летіли на столицю нашої країни. п'ятсот п'ятдесят загалом було запущено цієї ночі на Україну різних повітряних засобів і знешкоджено чотириста сімдесят вісім. І за попередніми оцінками, принаймні моніторів, понад сто п'ятдесят п'ять, загалом близько двохсот різних засобів були спрямовані саме на столицю нашої країни, на Київ. І от, на жаль, наслідки різних влучань, уламків зараз фіксують у різних районах столиці. Рятувальники працюють на місці подій. Уже за попередніми оцінками є двадцять три постраждалих людини, з них чотирнадцять госпіталізовано до медичних закладів, інші так отримали медичну допомогу і залишилися на звичайному лікуванні. І от бачимо, що Київ реально горить у диму. Кияни масово пишуть про те, що відбувається зараз в столиці. І дійсно ситуація виглядає доволі таки складною. Тобто величезна частина цих всіх засобів, які були направлені саме цієї ночі на Україну, полетіли у бік Києва. Ось так Путін прагне припиняти війну, припиняти, починати режим припинення війни, так, режим тиші. Отак от він демонструє свою повагу до Трампа, тому що, нагадаю, саме ця атака відбулася буквально за кілька годин після того, коли Путін поговорив із Трампом. І нагадаю, надвечір у Кремлі заявили, що від своїх цілей відмовлятися не будуть. І от ми це і бачимо сьогодні над ранок у нашому Києві, у столиці, який буквально горить від російських атак.